Подайте у вигляді степеня з основою n вираз. N в квадраті піднесене до восьмого степеня. Потрібно перемножити показники степеня. Откриваємо m шістнадцять. M в дев'ятій піднесено до п'ятого. Перемножимо показники степеня n в сорок п'ятій. Дивіться, тут хитро. N в третій підносене до квадрату та піднесено до десятого. Починаємо з середини. три помножене на два – це шість, n в шостій, яке піднесемо до десятої. При піднесенні до степеня перемножуємо показники. Отримали n в шістдесятій. N в дванадцятій підносимо до четвертої, помножене на n двадцять першій підносимо до квадрату. Спочатку підносимо до степеня. Це буде n дванадцять на чотири – сорок вісім, помножить на n підносимо спочатку до степеня. двадцять один на два – сорок два, а потім у нас тут множення, основа однакова, показники степеня додаються. сорок вісім плюс сорок два буде дев'яносто, n дев'яносто. Подайте степінь у вигляді добутку степені. Це теорема номер чотири. А Б піднесено до шостій. Роздаємо показник степеня кожному з множників. Це буде А в шостій помножене на Б в шостій. Це як подарунки роздаємо кожної, кожній дитині. Дивіться. Так само, коли в нас є М, Н, П, які підносимо до п'ятої степені, кожному множнику роздаємо показник степеня. Це буде М в п'ятій, Н в п'ятій та П в п'ятій. Номер три. три це піднесено до сьомої степені. Роздаємо сім трійці та сім, е, до семи, до С. Це буде три в сьомій, С в сьомій. Мінус вісім ікс ігрек в третій. Показник степеня від'ємний. Значить, це буде мінус вісім ікс ігрек в кубі. Куб роздаємо кожному з множників. Це в нас буде мінус вісім в третій, х в кубі, y в кубі. Наступне номер п'ять, мінус нуль цілих два це d в четвертій. Показник степеня – це парне число, а отже результат буде додатнім. Переписуємо нуль цілих два це d в четвертій степені. Роздаємо показник степеня кожному з множників. Це буде нуль цілих два в четвертій, це в четвертій, d в четвертій.
Номер шість. три сьомі ка те в дев'ятій степені. Так само роздаємо показник кожному з множників. Це буде три сьомих в дев'ятій степені, помножене на k в дев'ятій степені та помножене на t в дев'ятій степені. Спростіть вираз. Перше. Мінус х помножене на х квадрат. Х має показник степеня один. Тобто це буде мінус один плюс два, це в мене буде три, тобто це буде мінус х в кубі. Номер два. Дивіться. Тепер ми підносимо до квадрата мінус х. Коли ми підносимо до парного степеня, показника степеня, це буде додатнє число. Мінус х в квадраті – це буде х в квадраті, помножене на х в першій – це буде х в кубі. Мінус х помножене на мінус х в квадраті. Ми бачили в попередньому випадку, що мінус х в квадраті – це додатнє число, це буде х в квадраті. Там, де просто х додаємо показник степеня один, один плюс два – це буде три, отже результат мінус х в кубі. Мінус х помножене на мінус х в квадраті помножене на мінус х. Дивіться, тут легше за все побачити основу мінус х. І у кожного з множників це буде е, мінус х в першій степені, в другій та в першій, отже отримуємо мінус х в четвертій степені, а отже х в четвертій. Подайте у вигляді степеня вираз. А в кубі, Б в кубі. Можемо винести спільний показник степеня за дужки. Отримуємо А Б в кубі. Мінус м сьомій я можу переписати як мінус один помножене на е, m. Тобто це буде мінус m в сьомій. сім – це непарний множник, е, показник степеня. дев'ять м в квадраті, n в квадраті. дев'ять я представлю як три в квадраті, m в квадраті, n в квадраті. Спільний показник степеня виношу за дужечки, це буде три ем ен в квадраті. Номер чотири. шістдесят чотири ікс куб y куб. шістдесят чотири – це в мене буде чотири в кубі, х в кубі, y в кубі. Куб виношу за дужечки, показник степеня три виношу за дужечки, це буде чотири ікс ігрек в кубі.
Номер п'ять. Мінус двадцять сім триста сорок третіх С в кубі D в кубі. Нам потрібно подати мінус двадцять сім триста сорок третіх як куб числа. Це буде, по-перше, мінус один в кубі, щоб отримати мінус, двадцять сім – це три в кубі, а триста сорок три – це у нас буде сім в кубі. Помножене на d в кубі і c в кубі. Виносимо спільний показник степеня за дужечки, це в нас три, а отже буде мінус три сьомих сі ді, все це підноситься до куба. Номер шість. Одна десятитисячна, записуємо в вигляді десяткового дробу, к в четвертій, п в четвертій. Одну десятитисячну потрібно представити у вигляді числа степенем чотири. Це буде нуль один в степені чотири, к в четвертій, п в четвертій. Виносимо спільний показник степеня за дужечки, це буде нуль один ка пе в четвертій.